Вітаємо на зв'язку компанія Капсула. І це детальний відеоогляд нашого класичного худі кенгуру. Наш худі кенгуру зроблений з якісного матеріалу, тринитка пеньє на байці. Також наш худі має тонкий начіс. Тканина не кошлатиться та не линяє. У складі тканини 90% бавовни, 10% еластану. Низ виробу та манжети зроблені з кашкарсе. Також наш худі має велику та зручну кишеню. Шнурки на нашому худі власного виробництва, вони дуже якісні та міцні. Також худі має подвійний капюшон, а горловина нашого худі оброблена кіперною стрічкою. Рукава на нашому худі спущені, тому худі має дуже зручний вільний крій.